Скаутська українська організація. Але насправді це набагато більше, ніж просто скаути. Це реально українська масонська ложа. Організація, яка працює по всьому світу. Вона є і в Ризі, і в Лондоні, і в Нью-Йорку, в Канаді, яка виховує дітей в любові до Бога, родини та України. Це прямо в них є прописано в статуті. Мені дуже подобаються їх цінності, те, як вони виховують дітей. Я зараз також пішла на курс виховника пласту, щоб розуміти своїх дітей краще. Я не думаю, що в мене буде час виховувати дітей пластунів, але принаймні в рамках своєї родини, там мій маленький рій, зможу направляти. І влітку в них неймовірні табори по всьому світу, в них є земля, яка в Вельсі належить чисто пласту. От там відбуваються різні вилазки ці скаутські. Це неймовірно. Я вважаю, що це от найкраще, що можна зробити з дитиною в діаспорі, аби зберегти її національну ідентичність.